Слава Україні!
Героям слава.
З нами команда Ен Джі Метал. Вітаємо зі стартом на десятому всеукраїнському турнірі. Вітаємо з перемогою. Достатньо складний матч. Віталій, як прокоментуєте старт?
Ну, старт, старт поєдинку був такий, е, шальки терезів не знати, в яку сторону би колихнулося. Добре, що там е, запхали десь на п'яти метрів, е, забрали м'яч крайнього гравця, пішов простріл на нашого стовпа, десь замкнули ножкою. Е, щоб в суперників було багато моментів, що в нас ми нам просто вдалося використати. Потім вже на п'ятому вони помилилися. Великий ризик з пустими воротами, ми вже другий м'яч забили.
Е, Віталій, скажіть, будь ласка, ви вперше тут. Е, яке враження загалом від турніру початкове у вас?
Е, ну, турнір дуже цікавий, багато таких рівносильних команд. Е, зал дуже радує, рівня екстраліги, можна сказати. Атмосфера тільки позитивна наразі. Боремось за перші місця.
Ну що, дякую вам за матч і успіхів надалі.
Дякую.